Сьогодні вперше Айрі буде дегустувати консерви для собачок від GRANDORF. На просторах інтернету дуже багато хороших відгуків про цей корм, тому ми вирішили також спробувати. Так як Айрі взагалі не їсть сухого корму, мені було дуже важливо знайти паштет, який буде містити в собі декілька видів тваринного білку, адже основою раціону харчування собачки має бути м'ясо. GRANDORF – це бельгійський виробник, і в них є 6 різних рецептів вологих кормів, в кожному з яких міститься по два види м'яса в рівних пропорціях. Основою цих паштетів є не курятина, а ніжне м'ясо індички, до якої додається м'ясо телятини, качки, кролика, буйвола або ягняти. Для сьогоднішньої дегустації ми відкриємо та спробуємо саме паштет з буйволом та індичкою. В цьому кормі використовується виключно свіже, охолоджене, а не заморожене м'ясо найвищої якості, без додавання кісток та субпродуктів. Ось так от виглядає цей паштет і має неймовірний аромат. По консистенції паштет не є надто рідким чи надто сухим, якраз приємний для того, щоб його вживати. Навіть скажу вам більше, він виглядає та пахне набагато краще, ніж деякі людські паштети. В складі, крім м'яса, присутній ще й батат, а колір не надто хімозний, що викликає максимальну довіру. Ну і момент дегустації від собачого експерта. Як бачите, Айрі корм дуже сподобався, і я щиро сподіваюся, що вона його буде їсти на постійній основі. Загалом GRANDORF на мене справив хороше враження, ставлю йому 10 із 10 і обов'язково замовлю ще.